Лідери Європейського Союзу домовились надати Україні кредит у розмірі дев'яноста мільярдів євро після того, як не змогли дійти згоди щодо використання заморожених російських активів. Рішення ухвалили о третій ночі дев'ятнадцятого грудня і угоду, яка, за словами лідерів, задовольнить військові та економічні потреби України протягом наступних двох років, ухвалили після більш ніж дня переговорів на саміті в Брюсселі. Оце теза щодо того, що це, ці дев'яносто мільярдів задовольнить наші військові потреби. Чи можемо говорити, що тепер, відповідно, можемо і підняти заробітні плати нашим військовим?
Ні, тому що навіть якщо про це говорити, це треба змінювати бюджет. А влада цього не хотіла робити, коли приймався цей бюджет. Ми подавали правки про збільшення зарплати військовим. Ми, до речі, ще в квітні двадцять третього року голосували повернення доплати в тридцять тисяч для наших захисників, як це обіцяли їм на початку повномасштабного вторгнення. Влада не думає про військових. Влада думає лише про себе і забезпечення своїх потреб. Бачите, це те, про що ми тільки що з вами говорили. На вибори в них двадцять мільярдів є, на військових двадцять мільярдів немає. Коли ми пропонуємо, давайте для того, щоб зменшити С З Ч, давайте мотивувати людей фінансово. При підписанні першого контракту виплачувати мільйон. Вони не хочуть цього робити. Вони зараз починають, подивившись на наші ініціативи, починають вигадувати щось, міняти про десятирічний контракт. Але так, як він прописаний, то він не буде працювати. Тому що ми пропонуємо, коли ти підписуєш перший контракт, ти отримуєш мільйон. З запобіжниками, щоб ти не пішов в С З Ч. І тоді це мотивація. Людина розуміє, що в нього є два варіанти. Або він в теорії може потрапити під бусифікацію, або він прийде сам, підпише контракт, отримує кошти. Плюс ми прописуємо, що це буде давати е, в, паралельно не лише для тих, хто зараз прийде, в цілому має бути прийнятий закон, наш законопроект про демобілізацію, тому що це якраз є одним з ключових факторів, мотивуючих факторів, що люди будуть йти до лав Збройних сил України. Це не ті, не те, про що розповідав Зеленський, що військові повернуться лише коли вони переможуть Путіна. Якщо ти такий впевнений в тому, що це дуже так просто, можеш показати це на власному прикладі, одягнути бронік, тим більше ти вже в Куп'янську був, там, там не так далеко до лінії фронту, можеш піти повертати кордони дев'яносто першого року. Але ні, поговорити з Києва, з Банкової, позаписувати відосики і реально щось робити – це дві великі різниці. Тому а, я не думаю, що сьогодні влада розглядає питання про підняття зарплати військовим в широкому сенсі цього слова. Про десятирічний контракт, да, але він так прописаний, що реальні кошти ви зможете отримати лише якщо підпишетесь на десять років. А сьогодні в умовах того, що є в Збройних силах України, це буде робити дуже невелика кількість людей. Ми маємо мотивувати для того, щоб позбавитись бусифікації, і позбавитись С З Ч. Ми маємо мотивувати людей. Ми проговорили з вами про контракт, ми проговорили про демобілізацію. Має бути ще ротація, має бути прийнятий, це я перераховую виключно те, що ми пропонуємо як команда розумної політики, прийнятий закон про контрактну армію для того, щоб після завершення війни людина розуміла, які в неї є перспективи, або рухатись далі в лавах Збройних сил України, або демобілізуватись. І сьогодні людина не може отримувати менше, ніж вона отримувала на, е, в цивільному житті. Тому що, ну, треба утримувати родину, треба, щоб е, діти нормально жили, щоб було що їсти, в що одягнутися. На жаль, сьогодні двадцять сто, та мінімалка, яку отримують хлопці і дівчата в лавах Збройних сил України, не дозволяє, це менше, ніж середня зарплата по Україні, не дозволяє нормально жити. Тому факт залишається фактом, і е, стратегії, як це буде працювати, сьогодні немає. Раніше сам процес С З Ч був запущений владою. Саме вони дали тричі можливість йти в С З Ч і потім повертатися без жодних наслідків. І таким чином спровокували похід в С З Ч навіть тих, хто це для себе не розглядав. Тому що у людини виникає питання, чому я маю тут сидіти місяцями і роками, коли хтось інший може піти додому, йому за це нічого не буде. Так воно не працює.
Угу.
Хлопці теж хочуть піти, обійняти дружину, побачити дитину, побачити батьків. І це спровокувало такий сніжний ком, який покотився під назвою С З Ч. Зараз вони думають, як закрутити гайки. Але якщо ви пропонуєте е, посилення відповідальності, ви маєте дати інші варіанти. І повний пакет таких інших варіантів того, що може стимулювати прихід людей до лав Збройних сил України, ми вже підготували. Вам треба лише це взяти і прийняти. Або чорт з вами, ну, без руки ви без голови, візьміть наше, переназвіть, занесіть від президента або від когось іншого від влади. Нам все рівно, нам треба, щоб це працювало, щоб це було проголосовано. Байдуже, хто автор цієї історії, навіть якщо це ми зробили. Питання в іншому. Коли пройшло два, іноді два з половиною роки від того, як ця ініціатива була запропонована, і ви не зробили нічого як влада, ну це виглядає або як саботаж, або як відкрита робота на ворога.
Угу. Щодо підвищення зарплат, в наступному році деяких категорій це торкнеться. Медикам, зокрема швидкої, можуть підняти зарплату до тридцяти п'яти тисяч гривень, це каже прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. І це підвищення дозволить підняти базову зарплату для медиків. І для прифронтових також зберігаємо підвищену ставку, зазначила прем'єр-міністрка України. Пане Дмитре, в бюджеті у нас передбачені такі витрати? Ну і наскільки, я не знаю, достатнім є підвищення зарплат медикам екстреної допомоги до тридцяти п'яти тисяч, з огляду на те завантаження, яке вони мають, ну, особливо при фронтових регіонах?
Дивіться, я вважаю, що три професії, я в цьому плані е, згадую слова Голди Меїр, яка е, говорила про три ключові професії для держави. Це військові, це е, педагоги і це е, медики. Тому, якщо є можливість, ми маємо піднімати саме таким категоріям громадян, в першу чергу. Тому що від них залежить збереження держави і її майбутнє, і її здоров'я в усіх сенсах цього слова. Але а, питання в іншому. Питання в тому, що сьогодні Свириденко займається роздачею блакитних слоників, які не факт, що будуть. Вони понаприймали в бюджеті багато речей там про підняття стипендій. Супер, я не проти. Про підняття зарплати вчителям. Так ми, ми їм конкретно це прописували вже три роки поспіль. Прописуємо, як це зробити. Вони не роблять. Вони зараз пішли в медикам так само. В нас були напрацювання, які ми пропонували уряду два роки тому. Як треба підняти зарплати, як має бути розроблений механізм, де взяти додаткові кошти. Вони цього не робили. Виплати по при народженні дитини. Пам'ятаєте, нещодавно були прийняті.
Так.
Наш законопроєкт два роки підготовлений, знаходиться в стінах Верховної Ради. Мені влада сьогоднішня нагадує жирафа, але такого, знаєте, з великими розумовими відсталостями, тому що навіть до жирафа доходить швидше, ніж за два роки. А це прям такий якийсь з Альцгеймером, ну щонайменш. Це було б смішно, якщо б це не, не стосувалось нашої з вами держави і нашого з вами майбутнього. Тому і ще з роздвоєнням особистості, тому що вони приходять і на такому, знаєте, блакитному оці починають розповідати, що це вони запропонували. А їм для того, щоб це дійшло, треба було там два роки. Або як Гетманцев пропонує зменшення зарплати чиновникам. Ну, дивись, піднімаєш закон десятого квітня двадцять третього року, правка номер сорок вісім, автора Разумкова, проголосована в стінах парламенту, заблокована твоїми ж однопартійцями, головою Верховної Ради, головою твоєї фракції, твоєю ж монобільшістю. Якщо ти така порядна людина, напиши заяву, йди з парламенту. Президентом, який не пускає це в зал. А там якраз підняття зарплати військовим на плюс тридцять тисяч і обмеження максимальної зарплати чиновникам на, на десять мінімалок. На той момент це було шістдесят тисяч гривень, станом на сьогодні це вісімдесят тисяч гривень, в наступному році це буде трохи більше, ніж вісімдесят шість. Це, ну, це точно немало, правда? Але я розумію, що багато хто, такі як Лещенка, ще один перепризначенець, начальник бронепоїзда в Офісі президента, він там триста утримує.
Хтось отримає мільйон. І коли мені розповідають, що вони не будуть працювати за меншу зарплату, я кажу, окей, я знаю ще одну професію, де сьогодні можна отримати там сто сімдесят тисяч за місяць. Я можу показати, куди треба сходити, де контракт в Т Ц К треба підписати, але бажаючи щось з них я не бачу.